У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вирішили створити інноваційний дитячий простір для маленьких українців, маючи на меті не лише комерційний успіх, але й формування здорового українського суспільства. Протягом чотирьох років ми стали одним з найуспішніших дошкільних закладів у місті Полтава. Наш перший простір двісті квадратних метрів спочатку вміщав трьох-чотирьох діток та п'ять-шість чоловік персоналу. Ми працювали, створюючи сприятливе для навчання і розвитку середовище, здобули державну ліцензію, запатентували власну торгову марку і розробили авторські програми для різного віку. Наша команда вихователів постійно створює цікаві заняття, проекти, екскурсії, свята. Ми постійно оновлюємо асортимент іграшок та матеріалів для навчання, тримаємо руку на пульсі освітніх інновацій, знаходимо індивідуальний підхід до кожної дитини та її родини. Діти мають змогу плавати в басейні, гуляти парковими зонами, смачно та корисно харчуватись. У дві тисячі двадцять третьому році ми отримали стовідсоткову заповненість, тому розширили свій бізнес, відкривши новий простір площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, що дозволило збільшити кількість дітей до ста чоловік та персоналу до двадцяти шести людей. Але на даному етапі є труднощі з матеріально-технічним оснащенням нашого нового приміщення. Ще біля двохсот квадратних метрів потрібно облаштувати усіми необхідними меблями і дидактично-методичними наповненнями та ігровим майданчиком. Усі ці роки ми інвестуємо наші прибутки у розвиток і вдосконалення бізнесу. Ми впевнені, що за допомогою грантів ми зможемо забезпечити стабільний та якісний розвиток нашого бізнесу, який сприятиме формуванню майбутнього світу та якості життя наших маленьких українців.
Вітаю! Мене звуть Тетяна Гекова, я керівник Центру оздоровчо-верхової їзди та екотуризму «Еколайф».
Це ветеранський соціальний бізнес, який пропонує оздоровчу верхову їзду, іпотерапію для реабілітації та екотуризм для відпочинку, поєднуючи цілющу силу природи та коней для фізичного і ментального відновлення. Знаходимося ми в Великорублівській громаді, село Лаборівка.
Зоопростір «Ветпіксель». «Ветпіксель» – це ветеранське сімейне підприємництво. Тут ви зможете знайти широку лінійку кормів для домашніх улюбленців, торгових марок Royal Canin, Brit, Purina, Josera, Optilife. Також представлені аксесуари для собак, повідки, рулетки, одяг торгової марки Ваудог. Зроблено в Україні. В зоопросторі «Ветпіксель» надаються ветеринарні послуги. Прийом веде лікар ветеринарної медицини Варнуковська Людмила. Ваші домашні улюбленці можуть отримати послуги з терапії, стоматології, огляд, вакцинація. Зоопростір «Ветпіксель», Юліана Матвійчука, сорок три.
Привіт! Мене звати Інна. Я дружина ветерана війни, і ми разом розвиваємо ветеранський бізнес в місті Полтава.
Я власниця б'юті-студії Інна Art Nails. Завітавши до нас, ви отримаєте завжди якісний та, головне, безпечний манікюр чи педикюр. Різноманітність дизайнів та широка палітра лаків вас приємно вразить. Матеріали професійні та сертифіковані. Вас зустрінуть привітно та забезпечать комфортне перебування під час процедури. До речі, в нас діють знижки на послуги для дружин ветеранів та дружин загиблих захисників України. Завжди раді вас вітати в студії Інна Art Nails за адресою вулиця Української повстанської армії, дев'ять, дріб шістдесят вісім.
А ви, а ви бачили єнота? Ходімо, покажу. Ай, Ф, В, А, Є. А тут ви можете взяти смачну каву і відпочити.
Диванчику можна відпочити. Як я. Я люблю в кав'ярні і людянок. Я не но люблю. Мені е, подобається е, ходити до армії.
Привіт! Ми Ла Блещина, затишний простір краси у самому центрі Полтави. Тут ми з любов'ю дбаємо про твою шкіру, настрій та впевненість у собі. У нас найширший вибір масажних апаратів та найпотужніша лазерна епіляція в місті. Поруч з тобою уважні косметологи та досвідчені майстри. До Ла Блещина приходять не лише за процедурами та косметикою, а й за емоціями. Ла Блещина – твоя краса, наше натхнення.